Попри тотальний лінгвоцид на тимчасово окупованих територіях, українці, які досі там лишаються, вважають українську мову рідною. Російські пропагандистські медіа повідомляють про те, що майже половина дітей на окупованій частині Запорізької області обрали вивчати у школах українську мову як рідну. Мова йде про цифру сорок шість відсотків і може здатися, що це мало, якби не кілька чинників. Росіяни щойно окупують те чи інше місто, містечко чи територію, силою винищують і викорінюють усе, що пов'язано з Україною. Вони переслідують та принижують носіїв української мови на окупованих територіях, змінюють вивіски, знищують засоби масової інформації, скасовують вивчення української мови як обов'язкової, примушують використовувати винятково російську у всіх сферах життя та створюють стовідсоткову російськомовну бульбашку. У березні цьогоріч перед батьками школярів поставили вибір. Їх діти вивчають або лише російську, або ж мають три уроки української мови на тиждень. Для цього батькам потрібно написати відповідну заяву. Окупаційна влада Запорізької області поблажливо заявляє, що вони, мовляв, поважають українську мову, незважаючи на те, що в Україні під забороною не лише, мовляв, російська, а й літературні твори російських письменників. Окупанти вміло роблять вигляд, що українськомовному населенню не перекривають кисень. Втім, підручники для тих, хто хоче продовжувати вивчати рідну мову, розробляють у Мінпросвіти Р Ф. Просто уявіть, чому дітей можуть навчити сторінки таких підручників. Наративи, які можуть там просуватися, абсолютно зрозумілі. Українська мова – непрестижна, сільська, мова вбивць і націоналістів. І якщо припустити, що українські міста і далі знаходитимуться під окупацією, то згодом і такі поблажки, як три години української на тиждень, вивітряться, ніби їх і не було. Або ж тим так званим вчителям вдасться промити дітям мізки настільки, що вони й самі відмовляться вивчати рідну мову.